Чекаємо ми на підсумок переговорів США і України, на підсумковий брифінг Саудівської Аравії. Сподіваємось транслювати його наживо. Ну і нарешті дочекалися Андрія Добрянського, речника Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю, дякую, що запросили. Вибачаю, що я спізнився.
Пане Андрію, я сподівалася насправді, що на цей момент я вже буду з вами говорити і буду питати вас про як вам результати переговорів. Але результатів немає, є тільки якісь певні дуже короткі лаконічні заяви. Тому які ваші очікування?
Виглядає, що розмова продовжується. То так виглядає, що не тільки пізно в Україні, але так само в Саудівській Аравії. Я мав думку, що, мабуть, би було якесь перескочення до Франції, бо ми знаємо, що є різні лідери міністри оборони, які збираються з президентом Макроном сьогодні, як і так само буде віртуальний зустріч з Кір Стармер з Великої Британії при кінця місяця. Але ну що добре, що це надовше як зустріч у круглому кабінеті. Добре, що ніхто не вийшов з кімнати ображений.
Суттєво довше, я б сказала.
Так. Ну, але у дипломатії ліпше, що публічно менше кажуть, як поза закритих дверима. І ми знаємо, що українська команда, така, як зараз сідає з Марко Рубіо і Майк Волц, що вони готові до серйозних переговорів. Так вони домовилися на цю угоду, яка не була підписана, але що і в Білому домі, і з українського боку ми знаємо, що це було дуже серйозні розмови, дуже гарячі розмови, але публічно всі домовилися, що це на добро України і США.
Як думаєте, сьогодні буде підписана ця угода про рідкісноземельні копалини?
Я думаю, що ну, не знати, як довго вони ще хочуть мати переговори, як це можливість, що вони ще не вернуться в Україну, чи вони не поїдуть де інше. Я думаю, би було добре, що продовжити розмову, і в тім випадку, як є нагода підписання, всі домовляються, і Україна, і США, що ця рамкова угода, бо це не є фінальна угода, але ця рамкова угода, це все, що вони домовилися, є на добро обидвох партіях. То я думаю, чим найшвидше це буде підписане, і ми знаємо, що держсекретар дуже би хотів, що ця угода була підписана. А в Україні треба просто, ну, вони мали стратегію почекати, аж поки буде якісь гарантії. Ми побачимо, чи ці гарантії будуть в тієї рамкової угоди, чи у фінальній угоди, яка прийде місяцями після цього.
Я тут, знаєте, щойно наша кореспондентка, вона таке коротеньке відео надіслала в робочу групу про те, як виходить команда МЗС України з кабінету, де були переговори, але через те, що в них літак, але самі переговори ще тривають, це уточнення.
Отже, у нас є ще трохи часу поговорити.
Так.
Пане Андрію, ну от ще й спецпосланець Трампа Стів Віткофф полетить у Москву цього тижня. Про це пише американське агентство Bloomberg із посиланням на власні джерела. За їхніми даними, у Кремлі Віткофф зустрінеться з Путіним. Це друга його поїздка у Москву з початку вступу на посаду президента США Дональда Трампа у січні. Пане Андрію, як вважаєте, чи Путін буде готовий до якогось перемир'я, можливо, тимчасового? Бо українська делегація, згідно з нашими джерелами Суспільного, пропонувала перемир'я у морі і в повітрі. От це Путіна влаштує чи ні? Ваше очікування?
Так, нічого не було пропоновано від нашого ворога. Наш ворог просто каже, що він всі території хоче, що він хоче знищити українську армію, він хоче, щоб українці відкинули свою владу. Тут таке максимальне, я не бачу, що це навіть є серйозні переговори. Чомусь так колишній генерал Келлог згадав у публічній виступ минулому тижні, що бодай Росія передала свої уточнені версії пропонованої угоду. А втім, це нічого навіть не є серйозне. То я думаю, що така атака, яка була вчора вечір, добре пригадає нашому ворогові, як і так само до круглому кабінеті, що як хочемо грати картами, українці, Україна ще має картів.
Пане Андрію, як вважаєте, чи додадуть США після цієї зустрічі карт в колоду, так би мовити, чи відновлять військову допомогу і обмін розвідданими?
Я думаю, поза цієї угоди найважливіше для України це є військова допомога, яка є зупинена в Польщі. Так само тактичні знання, що діється на території нашого ворога. Це головне, це чому включився міністр оборони України зараз у розмовах, і українська команда зрозуміє, що це є термінове, що це якнайшвидше треба звернути. Але втім, так само ми бачимо, хто їде вперед з друзями і союзниками. Навіть що Україна зараз сьогодні не є в Париж, але знаємо, що там країни-союзники говорять про Україну і як допомогти Україні. Що так само буде у віртуальній дискусії в суботу, яка очолює Велика Британія. І бачимо, на жаль, для американців, що Америка стоїть сама в ООН. Вона єдина країна, яка голосувала проти резолюцію, м'яку резолюцію про надію в світі. І я думаю, як ми читаємо або Святе Письмо, або всі Все, що наші батьки приготували нас, цілий час ліпше мати союзників, ніж стояти самому. Навіть як Велика Америка хоче бути така потужна, ніколи не знати, коли потрібно буде союзників, так як Україна була близький союзник Америки після атаки 11 вересня.
Пане Андрію, а до речі, от цікаво, для нас сьогодні переговори в Саудівській Аравії, для України, в нашому ефірі, принаймні, це точно топ-тема, ключова. А як от в США, яке місце займає ця тема для американців? Тому що, ну, ми розуміємо, знаєте, не хочеться, щоб просто в нас були рожеві окуляри про те, що там весь світ зараз сфокусований на нас. Хочеться розуміти, де цей фокус стоїть у США.
Це є ще топ головна тема, коли є обговорення міжнародних справ. На жаль, для решти світу не тільки американці трохи нудяться з міжнародних справ, то вони ніколи є на довгу розмову на теленовинах або у газетах, але тут, я кажу, на жаль, специфічно, бо наша адміністрація, нова адміністрація дуже міняє фокус щоденно. Через вечором то атакував президент знову Канаду, одного конгресмена, який стоїть проти нього у своїй партії. Але головне для Америки сьогодні є пропоноване голосування у Конгресі на продовження бюджету тимчасово, щоб Америка не мала шатдаун федерального уряду. І це є дуже важливо, я думаю, для ваших глядачів, бо це є, можливо, перший раз, як ми побачимо декотрих республіканців, які не підтримують плани президента Трампа. Бо він до цього часу, перші 50 днів, це 50-й день, ніхто проти нього не голосує, і всі його пропоновані кандидати чи інші резолюції перейшли у Конгресі.
Зрозуміло.
Аж поки його політична сила не зміниться, він іде вперед своїх однодумків, що він тільки діє так, як він воліє.
Так. Пане Андрію,
А це чому дуже важливо.
Пане Андрію, дякуємо вам дуже.
Дякуємо дуже.
Чекаємо на підсумки і переговорів США і України. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами.
Ну, після невеличкої паузи.